Доброго здоров'я, шановні пані та панове, шановне товариство. Чергове відео на Сумському каналі рубрики «Друже філософе». Чергове відео, яке ми присвячуємо філософу Сергію Курбатову, який помер не так давно і який був одним з засновників цієї рубрики. Ми е, запрошуємо людей, які знали Сергія, і серед них багато людей, які дійсно досягли е, результатів високих, яким є що сказати, які знають, що таке мислення і успішні у мисленні. Я вам представляю Олексія Самсонова. Він входив до студентського кола, куди входив Сергій, куди входив і я. А потім Олексій переїхав в Київ. Наразі він священник Римо-католицької церкви, він директор Радіо Марія. Будь ласка, вітайте вперше у студії Сумського каналу Олексій Самсонов. Слава Україні, Олексію!
Героям слава! Слава Ісусу Христу також. <laughs> Навіки слава.
Дуже радий бачити тебе. Сьогодні у нас, шановні пані та панове, важлива тема. Ми сьогодні поговоримо про Слово Божє, про Біблію. І поговоримо з таких двох аспектах. Практичний, чи є певне практичне значення для нас у тому, щоб читати Біблію, і якщо є, то як її читати, бо, ну, ви знаєте, чесно скажу, в мене є великі сумніви, що коли люди говорять, що я читав Біблію, що дійсно є певний е, ступінь осмислення, оскільки розуміти цю е, книгу не так просто. Я там в процесі нашої бесіди поділюся своїм досвідом розуміння, а до пана Олексія в мене перше питання. Практичний сенс. Може, не треба, може якось так сьогодні людині сказати, ну да, є така Біблія, як там нас вчили, літературна пам'ятка, якщо ми не віримо в Бога. Якщо віримо в Бога, сказати, є священна книга у нас, ну, в принципі, все. А там якась архаїка, там, ну, такий контекст, який зараз вже значення не має. Таке питання.
Угу. Слухайте, ну я так думаю, от, е, Олег, ти сказав про поділився своїм досвідом Святого Писання. От я пам'ятаю, от зараз згадав мій перший досвід. Я не був ще священником, не був в церкві. Мені років тринадцять хіба було, да? І теж, ну, чомусь мені стала цікава релігія. Да? От. Це був ще Радянський Союз, да? Радянська школа, ми навіть не в Україні жили, в Калінінграді мій батько військовий. Я пішов в воєнторг, да, там біля військової частини магазин, і там така товста книга, настольна книга атеїста.
О, ну це фундаментальне видання, Олексій.
І так, і мені так цікаво це стало. Я, я...
Темне-коричневе, як зараз пам'ятаю.
Так, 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 власне, ця, там про всі релігії і так далі. І от це було моє перше знайомство з Біблією. Я пішов, купив, ну, хлопець тринадцять років, я навіть пам'ятаю це продавчиня. А тобі навіщо те? Ну, там сказали, там якусь політінформацію приготувати, а мені просто цікаво було. Я купив цю книжку і почав читати. І теж там, ну, звісно, писали всі ці кафедри атеїзму, марксизму, чого там інше, да? І вони теж використовували біблійні уривки. Да? Але використовували, щоби, щоби що? Щоби спростувати, довести якісь там проблеми є і так далі. От я пам'ятаю моє перше знайомство, да? Да, тобто зі Святим Писанням. І просто вже пізніше, коли до церкви прийшов, ну я так собі думав, ну от, цілі кафедри там, атеїзму, вони вивчали Святе Писання, читали Біблію, яка їм була користь? От ніякої. От просто, ну, можливо, заробляли гроші, робили кар'єру, там, захищали дисертації і так далі. Користі жодної, да. Да. Але натомість я знаю там десятки, сотні людей, наших віруючих, які читають це слово, які мають свої проблеми в своїх родинах, да, там, там чоловік, жінка, там розлучаються, діти не слухаються, не знають, як бути в житті. Вони читають це слово, сприймають його з вірою, і це допомагає їм, да, допомагає їм вирішувати ці проблеми. Тому, да, ну, тобто, коли ми загалом беремо Біблію, ну, так думаю, можна бути як ці професори атеїзму, яким жодної користі не було, а можна бути насправді як віруюча людина. Да? І тоді буде користь. От тут є ця межа.
А, ну, вже почали ділитися власним досвідом. Я пам'ятаю теж радянський я школярик, робітничий, робітниче селище. Ось розгул цього атеїзму, марксизму, ленінізму, пригнічений душевний стан, я як зараз пам'ятаю, і я розумів, він був пригнічений через те, що я бачив цю обмеженість, цю якусь обмеженість на побуті, зосередженість на чомусь такому приземленому. І тут я пам'ятаю теж товста книга, але це була Біблія моєї прабабусі Степаніда Кононовна, як зараз пам'ятаю. І я беру, і я починаю читати о том, хто кого народив, Ісаак, Іаков і так далі. Я думаю, ну нащо це, що там? Я починаю проглядати. І натикаюсь на книгу пророка Сірах. І там я починаю якось вхоплювати контексти, і я е, розумію, що є світ духовний, не обмежується все тим, що я бачу.
Світ намного цікавіший, і я в цих світах можу також жити і реалізуватися. І книгу пророка Сіраха я читав, і я, і я постійно читаю. І, м, да.
Інші обрії.
І є, у мене просто є там улюблені книги, улюблені частини в Біблії. Книга пророка Сіраха, Сіраха, «Премудрості Соломона», Піснь пісней е, Соломона. Е, Люблю Даніїла, Псалми Давідові. Якщо серед чотирьох Євангелій від Іоанна. І от я би хотів зараз якби перейти до питання, як сучасній людині. Те, що практичний сенс є однозначно, ти можеш дійсно надати відповіді на питання, яке, які тобі турбують. По відношенню до жінки, до чоловіка, до, до дружби. Там є Божа відповідь, да? Відповідь у духовних вимірах.
Бог тобі говорить через це слово.
А от як читати, дійсно, ну не треба, якщо вам не заходить розбиратися, хто кого там народив на початку, і книга буття там не заходить. От починаєте, ну, якось уривками в певних фрагментах і щось дозайде. Ну, якось так, може, грубо в мене вийшло. А як правильно, все ж таки, ти вивчав грецьку, єврейську, латину, ну, тобі видніше. Тому порадь.
Як читати? Я одразу пригадав, я був ще семінаристом, я навчався у Римі, і теж, ну, ми постійно ходили на різні церемонії, служби в Ватикані. І колись така була зустріч для семінаристів з папою, тоді ще Ян Павло Другий, да, нині святий папа.
Це Войтила, да?
Войтила, да, Кароль Войтила, да.
Ага.
Ми прийшли, там такий величезний зал, аула Павла шостого, просто всередині Ватикану, ну такий концертний зал, як би ми сказали, то на наші умови, величезний. І там прийшли семінаристи нашої семінарії, інших, багато молодих хлопців, і вийшов цей папа. Тоді він вже, ну, вже мав свій вік, я думаю, там багато з наших от, слухай, глядачів, глядачів пам'ятають, як він помирав, важко було дивитися, от стара людина, він вийшов, вивезли його на цьому возику, е, мав якісь там папірці, там заготований текст, але він подивився на нас, да, молоді, молоді хлопці всі там скандували «Віва іль папа», нехай живе папа, ну там ціла така зустріч з папою, це завжди є дуже цікаво.
Mm. Mm.
Да. Да, і він відклав ці папірці і почав згадувати своє життя. От як він в Польщі жив, як він в підпільній семінарії, а потім розповідав, як він читає Слово Боже. І він розповідав так, що, от, наприклад, да, в неділю ввечері, от коли вже вільний, коли вже всі обов'язки пройшли, він вже починає думати, так, через тиждень я маю от вийти в цьому віконечці на площі Святого Петра і сказати якесь слово для, для людей, згідно от недільного Євангелія наступного тижня.
Mm.
Він каже, я за тиждень вперед відкриваю це Євангеліє, читаю його і думаю, що я маю сказати людям. Да? І папа теж, ну, уявіть собі, папа, да, великий папа, святий папа, він каже, ну часом буває така ситуація, що я геть нічого не розумію.
Mm.
Я, я не чую це слово, я не розумію, От що треба сказати людям? І тоді він сказав дуже таку просту річ. Є в Біблії такий уривок, коли Мойсей підходить до скелі, народ не має води, і Бог говорить йому так: з цієї скелі маєш видобути воду, маєш бити всю скелю. І він казав, що це Слово Боже, цей уривочок маленький, да, він для мене як ця скеля. От скеля, в якій води немає.
Угу.
Що треба робити? Просто от стукати, да, бити. І так от, врешті, мій досвід такий самий. Часом. От я кожного дня маю пояснювати Євангеліє, практично на радіо маю програму, і часом так само. Я відкриваю, думаю, що я маю сказати людям? Я, я, я сам геть не розумію, не, не чую, да, цей голос Божий в цьому уривкові. Да, бо, бо теж, ну, можна сказати якісь технічні речі, там, які я вивчав там, на лекціях, да, але треба сказати щось, що тебе доторкає. Да. Треба починати бити, а от як бити, тут же є варіанти. Да. Можна просто читати, перечитувати, можна сісти, зробити таке розважання, медитацію таку духовну. Можна почати: Боже, дай мені зрозуміти це слово. І потім відповідь приходить, ну, от розуміння приходить, Бог починає промовляти. І це, ну, насправді, цей момент, ну, просто такого от вибуху. Те, що було от мертвим, здається, не мало в собі життя, несподівано починає промовляти до тебе, да, в твоє життя. Це просто, ну, неймовірний досвід. Да. Так що просто бити, як Франко казав, лупайте цю, цю скелю.
Угу. Ну да. Я хотів би ще дізнатися про твою точку зору з приводу такої практики. Я би все ж таки порадив, ну, на власному досвіді я зрозумів, що це ефективно дійсно, читати, читати Біблію з коментарями. От можна такі знайти видання, що позаду книги коментарі. Mm-hmm. Ну, реально, все ж таки, контекст архаїчний. Там, зрозуміти, треба розуміти, що відбувалося дійсно, яка була ситуація історична в ті часи. Якщо навіть <clears throat> взяти там Євангеліє, там, хто такий п'ятий прокуратор Іудеї Понтій Пілат, да, хто там такі ці митарі, хто такі саддукеї, там. Е, ну, розуміти суспільство. Для цього потрібні коментарі, як ти вважаєш?
Да, я теж використовую, да, тобто це нормально, да. У нас в Україні, ну, немає таких, ну, насправді, гарних видань з такими великими коментарями, да.
Отож, отож.
Але є інтернет, да. Я сам дуже часто, коли готуюся, просто шукаю там якісь там речі, які незрозумілі. Да, але це є така праця, да, от. І плюс, да, що є, що є важливо, от, як читати цю Біблію. Я думаю, що загалом не варто от просто від, від першої сторінки до останньої просто нон-стоп читати, перегортати. Ну, можливо, комусь так цікаво, да. Я так думаю, Найкраще просто брати якісь уривки, про які ти почув, або які читаються сьогоднішнього дня в церкві, ну, бо церква має на кожен день свій уривок Євангелія. Маленький уривок, там десять віршів, ти прочитав, зупинився, подумав, передумав, да, і, і це допомагає. Да. А так, щоб читати від початку до, до кінця, особливо, я знаю багато людей, які просто починали читати, а потім ламалися на книги, там, ну, Левіт, наприклад, коли ціла книга розповідає, як треба там вдягатися, приносити жертви. Це насправді дуже складно, да? Це треба терпіння, і воно насправді може бути нудним. Да? Тому треба от докладати зусилля. А починати читати, ну, просто з Євангелія.
Ну, з приводу, з приводу докладати зусилля, тут ми із Курбатовим згадували в цій студії, цитували Франка, ото там книга «Морська глибина», хто в них пірне як до дна, той хоч і труду мав досить, та дивні перли віднос, виносить.
Центр.
Я це процитував, а потім Курбатов сказав, що Геракліт був цей неряльник, та, який порівнювали його.
Угу, угу, угу.
Тобто зусилля докласти треба, і це треба усвідомлювати. Хочете, ну, дізнатися про духовні істини, глибокі якісь у житті, ну, треба докласти зусилля. А от з приводу від початку до кінця, ми ж з тобою педагоги, правильно? От людина починає читати, хто кого народив, Ісаак, Яков і так далі. Потім доходить до цього Левіта. У неї починають негативні емоції переважати над процесом мислення. Вона роздратована через те, що вона вже там другий, третій абзац або сторінку поруч не, не розуміє.
І нічого не розумію.
Починає почуття оце таке, ну, з якогось самоусвідомлення якоїсь власної недосконалості. Цього треба уникати. Я абсолютно з тобою погоджуюсь. Я, наприклад, я, наприклад, в мене там є улюблені, улюблені фрагменти, які я люблю і, і перечитувати, і дивитися їх вияви в живописі, в літературі, в поезії. От у Григорія Сковороди улюблено, у нього ж «Сад божественних пісень», там із такого зерня, там вже цитата з Біблії. Піс пісні Соломона люблю, ще люблю Псалми Давіда, це як, це як лі, не літературна пам'ятка, це ж висока поезія, досконала висока поезія. Тому погоджуюся абсолютно. Що ще можна людям порадити? Наблизити їх до цієї книги. Важливої дійсно.
Не знаю, да, тобто тут є так, да, що, знаєте, от є, є така історія, от, я думаю, тобі як філософу буде цікаво. От Євангеліє від Йоанна ти вже згадав, да? Твоє, твоє улюблене Євангеліє більш таке високе, да?
Ну, з чотирьох.
Да, з чотирьох. Там Йоанн навіть має свого знака, да, свій, свій символ, орел, да?
Поетичне.
Тобто два пояснення. От кожен євангеліст має свій знак, там людина, віл там, і так далі. Йоанн орел, да? Чому орел? Тому що високо літає, більше бачить, більший простір під собою.
І там є ще одне пояснення. От в середньовіччі вірили, що орел – це єдиний птах, який може дивитися на сонце і не осліпнути. І Бог, Ісус, є сонцем, і Він дивиться і не сліпне, тобто бачить трішки більше. От, власне, в цьому Йоанна є такий цікавий уривок, це є третій розділ. Приходить до Ісуса Христа вночі такий книжник, фарисей на ім'я Никодим, і вони починають таку довгу нічну розмову про сенс життя, про друге народження, як це можна от змінити своє життя, про Духа Святого, про сенс усього, про те, ким є Христос. Да? І така довга розмова. І ви знаєте, от я пам'ятаю, от коли е, я мав перші такі лекції з Біблії, от коли вже пішов в семінарію, то був у нас один викладач, і він от, власне, розповідав це Євангеліє. І, і він нам давав таку відповідь. Коли найкраще вивчати Біблію? Вранці, вдень, ввечері, вночі. Він казав, от дивіться на це в Євангелії, от вночі, ввечері, коли вже всі там справи денні відійшли, виключати всі телефони, всі комп'ютери, телевізори, сідати, да, і вночі починати цю розмову. Да. От як цей Никодим вночі приходить на цю розмову. І ви знаєте, я тоді теж так пробував. Да, от вночі, ввечері, пам'ятаю, в семінарі у нас відбій, як в армії, там в десять всі мають лягати, я теж пам'ятаю, ховався там від наших, від наших ректорів і пробував розмовляти. Ну, цікаво було, цікавий такий досвід, тут наодинці там якусь там свічку запалити. Знаєте, от, я так думаю, що от, здається, це така дрібниця, да? Ну, Біблія така велика, такі великі обрії, але допомагають і вивчати, ну, навіть маленькі речі. Да? От там поставиш свічку, ця свічка вже має свій сенс, от якось допомагає. Да? Або, наприклад, взяти з собою цю там, ручку, пензель, там, не знаю, що, олі, олівець, там, фломастери і так далі. І починати там писати на ній. Я пам'ятаю, колись, е, колись зустрів одну там нашу парафіянку, і вона побачила моє святе писання, да, Біблію. А в мене там все воно покреслено, якісь там написи, щось там підкреслено. Вона так висварила мене. Отець, як ви можете? Це ж святе писання, воно ж має десь там стояти там на полиці і, і, і дуже обережно, дуже уважно треба, ну, тобто, що, щоб не забруднити його. От, власне, от, я повністю не погоджую, от просто воно має бути, ну, таким, да, покресленим усім. Ці речі допомагають. Потім зараз я там відкриваю свою Біблію, там, дивлюся, там, три роки тому я написав одну річ. Ні, зараз я з цим не погоджуюсь. Зараз я, я це по-іншому сприймаю. Да?
Був, був такий святий церкви, святий Єронім, дуже цікава особа. Він вважається отець, вчитель церкви. Да? Тобто, загалом в церкві ну, близько двадцяти вчителів, от, тих, які ця церква називає своїми вчителями. Да? Тобто їхнє вчення актуально і тисячі років тому, і зараз. І цей Єронім був той, який, який вивчав Святе Писання. Він виїхав з Риму, поїхав до Ізраїля, жив там в печерах біля Віфлеєму, вивчав мови і так далі, щоб розуміти все це, і робив переклади. Він зробив цей переклад вульгата, так звана, да? Тобто офіційний переклад на латинську мову. І він сказав таку фразу просто геніальну. Да? Святе Писання змінюється разом з тобою.
Mm.
Тобто, що це означає? Наприклад, я сьогодні беру ну, от цей текст. Авраам народив Ісаака, Ісаак народив Якова.
Дякую.
І такий довгий нудний текст. Я читаю собі, мені це, ну, я не розумію, про що це. Да? Потім, можливо, якась там думка прийде. Але, можливо, через рік, через два, щось зміниться в тобі, да? От твої обставини, твоє життя, там, війна прийшла, якої раніше не було, вона змінює нас. Якесь та, там твоє усвідомлення твоєї сутності світу. І ти починаєш, береш цей самий уривок, і тобі це починає промовляти. Це ж про життя, це ж про наших предків, це ж про походження Христа. Він не десь там з неба, а от просто з нашого, з нашого роду. Він, він такий, як ми, в усьому, ну, крім гріха. Да? Тобто, і, і це починає тебе доторкати. Да? Тобто Святе Писання змінюється разом з тобою. Да? Тобто ти кожного разу, коли відкриваєш його, читаєш його на різному, на іншому рівні. Да? Тобто воно є живе. Да? Тобто, і, і, і це є досвід, ну, от, власне, мій досвід як священника, да? Що це слово може бути мертвим, да? Якщо ти, якщо ти ставиш таку стіну, да, між собою і цим словом. А може бути от, реально от, живим і промовляти до тебе. І це, ну, це насправді це такий величезний досвід.
А ще, що мені подобається в Біблії, там одна фраза може, ну, бути таким життєвим кредо, ну, якби надати відповідь, якусь фундаментальну відповідь на твоє якесь питання екзистенційне.
Може бути, да.
Для мене, наприклад, одна з таких фраз, <clears throat> кінець книги Іакова, і помер Іак, ой, Іов. Іов, людина, жила людина у землі Уц, а, і помер Іов насичений життям.
Угу. Угу.
От, от питання, як треба прожити життя, чим наповнити життя і коли варто помирати.
Гарно це.
От, помирати варто, коли ти наситив життя, тобто ти використав фізі... всі свої фізіологічні, ментальні, ну як сосуд наповнив повністю, і ти можеш сказати собі все.
Угу.
От.
Я таку відповідь, от, от мені теж колись дуже доторкнуло. Там не тільки про Іова, там а є інші. От, вони померли насичені, насичені днями.
Ну, дивись, одна, одна фраза. Од...
Да?
Да, одна фраза.
Я колись, ну, от, от ми сьогодні там про Біблію, але ну, так, ну, трішки скажу, що Бог промовляє не тільки через Біблію, через різні ситуації. Я мав от розуміння от цієї фрази в, в одній такій ситуації. Да? От ми там скільки там, дванадцять років тому ми починали от працю над Радіо Марія, і мені допомагала одна монашка, така сестра Марта Рік. Вона сама народилася у Львові, ще польському Львові, там до, до Другої світової війни, потім прожила в Польщі, вона працювала на Радіо Ватикан, да, колись там, да. А потім приїхала в Києві, да, і вона дуже допомагала мені, та дуже така мудра жінка, дуже шанував її. І я пам'ятаю, що ну, це було, вона хворіла, да, от років вісімдесят мала, ну, тобто насичена, насичена роками. І я теж пам'ятаю, теж одного вечора прийшов там до каплиці, і тут раз смс-ка від неї. Два слова. Аве Марія, радуйся Марія. Я одразу так розумів, вона прощається. Да? Ну, тобто я знав, що ну, вона вже да, в такому важкому стані. Я одразу поїхав до цього монастиря, це в Києві було. І теж вона лежала на цьому ліжку, монашки, монахині мене пустили, да? І я почав, ну, я, от вона лежить, вона побачила мене, почала посміхатися. Я їй щось розповідаю. Ну, я, я не знав, як бути в цій ситуації, про що з нею говорити. Я почав розповідати, ну, у нас такі плани, ми там це хочемо, це хочемо зробити. А вона просто спокійно слухала, просто посміхалася. Ну, тобто, вона вже була тут була, але вже чекала вже іншого, да? І я так поняв, що ну так, вона переживає за, за нас, але от насичена днями, що от вона чекає вже того моменту зробити цей перехід від цього життя до іншого. І я от, це така ну, от смерть, яку я бачив, таку от святу, да? От можна помирати в проклятті, а можна в благословенні, благословінні. От вона помирала так, от насичена днями. От вона все, все знала, багато людей, там, була там викладачем, там, професором і так далі. Але, да, от все, от, насичена днями. Тут на землі от все, да, вона все спробувала, все побачила, багато про речей думала. І тут є момент от іншої, да, от переходу, зробити цю Пасху. Пасха – це перехід, переходу в інший світ, в іншу реальність, от вийти за ці межі.
І нема такого страху смерті. Страху смерті.
Нема, от вона тільки посміхалася, да?
Одна тільки фраза. Я тут буквально пару хвилин залишилось.
Да, от насичений днями, да, це...
Я одне хочу сказати там і попросити тебе рефлексувати. Людина – це істота соціальна, прав був Аристотель, і важко от ці сенси, які є в Біблії, носити тільки в самому собі. От ти спілкувався от з цією жінкою. Я також дуже багато з ким спілкуюся і а, говорю про те, що написано в Біблії. А там є дуже багато є практичних речей. Наприклад, мені вдалося вгамувати одну людину, заспокоїти її. Просто заспокоїти. Ну, <clears throat> цим відомою ситуацією з цим, і коли Соломон кинув свою обручку, улюблена обручка була написана «все, все минеться», да?
Угу. Це мене, так.
А коли кинув, побачив, що там надпис всередині, минеться і це. Да? От я розповів одній людині, і ну, вона реально там <laughs> якось посміхнулася. Тобто навіть є сенс у своїй роботі з емоціями. От в Біблії можна знайти. Да, дійсно, емоції, почуття – це дещо, що не може тривати у часі довго. <laughs> Вони пройдуть, залишиться щось інше. Ну, от останнє, якби так, питання, як ти відносишся до того, що якби у зв'язку з цими біблійними сюжетами і сенсами, ну, варто спілкуватися з людьми, пошир, ну, поширювати це якось там.
Ну, це звісно, ну, принаймні це питання, це питання до мене як, як до священника, воно просто...
Ну, це вс- все, всередині себе це нереально носити.
Да, да, да.
Ну, я ж спеціально задаю.
Ні, варто, варто. Ну, я, можливо, зараз непопулярну річ там скажу, бо, ну, да, теж до Достоєвського, ну, яке зараз ставлення після всіх цих подій, да? Але, врешті, я пам'ятаю, ми ще в школі вивчали, да, тут в Сумах, до речі, теж, да, е, «Преступлення і наказання». Да? Там є просто геніальний момент. От сидить ця блудниця, проститутка, Соня, до неї приходить цей вбивця Раскольников, і вони вдвох починають читати Євангеліє від Йоанна, Воскресіння Лазаря.
Mm.
Я пам'ятаю, колись давно це був один із тих от моментів, який на мене так доторкнув. Да? От злочинці, да? От вбивця, проститутка. Да? Вони читають це Євангеліє, як Лазар вийде геть назовні цієї гробниці. Да? Він виходить, а, а сенс є в чому? Да? Що вони теж змінюються. Да? І теж, ну, от мій досвід, да? От коли ми говоримо про Євангеліє, ну, то я маю на увазі там священники, віруючі люди, от дуже багато тих, які були мертвими, от мертвими через гріх, через страхи, через комплекси, через якусь свою історію там свого життя важку, і от були в гробниці, да? От щось відкочується цей камінь, да, із цієї гробниці. В Ізраїлі так ховали, каменем запечатували, да? Виходять назовні, да? І починається щось інше. Да? І от ця Біблія, це Слово Боже, от має в собі цю міць. От як це працює, не знаю, да? А от має цю міць от підняти тебе, тебе з мертвих.
Ну, це, я скажу так, що в філософії це називається становлення, becoming, по Парменіду. Це дуже важлива річ. Я от не люблю слово розвиток, тим більше трансформація. Становлення. От це те, що ти говориш. Біблія змінюється з тобою, ти змінюєшся з Біблією. Це метафізична дорога, якби, да, да, ну, можна сказати.
Це, це є динаміка, да, це є процес. Це не є щось таке статичне, да.
Ну, becoming все, все mm. поясняє. Становлення, твоє вічне становлення, як один тут жартівник сказав, це метафізична дорога в нікуди. Ну, <laughs> ну реально, якби кінцевого ми не бачимо кінцевої станції. Ну, в русі, в цьому русі є сенс життя. Дякую, Олексій. Я думаю, що якась така пропідевтика, да, от якась таке вступ до, вступ до а, такої важливої діяльності, як вивчення Біблії і вивчення слова погане, не знаю. Як от життя з Біблією, да, життя, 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 зміна з Біблією ми зробили.
Пізнання. Життя, да, пізнання. Да.
Шановні пані та панове, на Сумському каналі була бесіда про те, яке практичне значення має осмислення Слова Божого, Біблії. Говорили з Олексієм Самсоновим, він священник Римо-католицької церкви, проживає в Києві, директор Радіо Марія. Це відео присвячено пам'яті філософа Сергія Курбатова. Я думаю, що наша розмова має суспільне значення, тому прохання поставити вподобайку та поширити в соціальних мережах. До побачення.